Всім привіт! Так, коротше, я змила макіяж. Хто дивився минулу частину, ви бачили, як я використовувала оце все. Оце, <laughs> коротше. І тут, ну, взагалі губи, вони вийшли сяючі, такі нормальні, гарні. Хто там бачив, ну, в спільноті буде. Ну, це нічого не дало. Добре, що я хоч не спутала з бровами і не попала, не попала. Ну, добре, всім па-па. Тю, па-па, привіт. Значить, і сьогодні будемо використовувати оце. Це більш нормальне, прозоре щось. Ну, як вам сказати, бо це дуже-дуже, дуже, дуже, дуже щось яскраве. Ну, але прийдеться. Давайте, щоб не психувати. Почнемо з вій, як минулого відео. Тут вже нормальна чорна туш, яка добре підтягує вії і добре їх фарбує. Прям на мої вії. Тут велика туба, маленька щіточка. Мені, коротше, така підходить на мої довжелезні вії. Так. Тут у мене прям така. Наче б нормально. Добре. Окей. Нижню я ніколи не фарбую, через те, що це важко, воно завжди брудниться, я не хочу виглядати як. Не буду казати, коротше, в сторону. Bye-bye. Далі. Гель для брів. Мама казала, що якщо ти виходиш з контуру, це виглядає, як жовтком від яйця помазалась. Тому постараю хоч якось зайти в той контур. Так, буду малювати дуже-дуже акуратно. Цей гель прям дуже сильно діє, та ще й з такою дозою, як я намазую, ну це взагалі. Значить, я їх так в бік замазую. Десь ще трошки. Є. В кого, в кого теж воно пахне алкоголем чи ще якоюсь тупою, то ви напишіть мені в коментарях, поставте лайк, підпишіться, якщо ви це все зробили. Дуже вдячна. І друга брова. Чи ви думали, я буду одну мазати? Так, тут бачу, вже трохи жовток буде. Ну, нормально. Як буде, так і буде. Значить, за очима доглянули і нарешті наші губи. Починаємо тарадам-тарадам з кольору. Я так завжди починаю. В минулому відео, відео теж. А оце якби блиск. Його треба прям так змішати, щоб воно чим пошвидше дало свій колір. Значить, ну давайте, в кого такий є. Він, бачу, популярний дуже. Там останній вихапала. Давайте.
Тепер дофекали, що то треба було першим, щоб бла-бла-бла, воно встигло показати свій колір. Але нічого. Так, намазую. Тут ще трошки. Коротше, готово. Отаке воно Lip Plumping Oil. Буду казати, що я знаю, але я не знаю, що це таке. Ну, bye-bye в сторонку. І останнє мій кавунчик. Тарадам-тарадам, всі дивіться. А тут ролик. Пахне кавунчиком, він тут трошки закисає той ролик. Ну, коротше, ковпачок в сторонку. І. Ну, готово. Дуже гарно. Мені, коротше, подобається. Напевно, цей гарніший. Тож, всім па-па. А я пішла змивати це, допоки я не поїхала на зачіску, бо в мене сьогодні перше причастя. Па-па!